Карта бойових дій. 12-15 листопада. Початок битви за Мелітополь, Південний фронт, Херсон, Запоріжжя. Попри прогнози, що битва за Херсон триватиме кілька днів, а то й тижнів, наші військові звільнили місто впродовж дня, практично не зустрічаючи організованого опору від окупантів, які ще залишилися у Херсоні. Після звільнення правобережжя Херсонщини більшість окупованої області по інший бік Дніпра опинилася під вогневим контролем Збройних сил України. Усі залізничні й автомобільні сполучення як з Криму, так і з боку Запоріжжя прострілюються, якщо не артилерією, то хаймарсами. Відтак ворог почав відводити артилерію і техніку на 15-30 кілометрів у глиб області, подалі від Дніпра. Саме з цим пов'язують відсутність обстрілів Херсона, яких очікували одразу після звільнення. Водночас у Збройних сил України з'явились нові цілі, тож вони розстрілюють зони скупчення ворога як біля Дніпра, зокрема в районі Олешок, Нової Каховки, Горностаївки, Голої Пристані, так і в місцях, куди раніше не могли дістати, наприклад, у Чаплинці, аеродром, у який окупанти перетворили на військову базу. Відвід значної частини військ росіян від Дніпра створив можливості для наших десантників, які висадилися у районі Кінбурнської коси та Олешок і намагаються закріпитися та створити плацдарм для наступу на лівобережній Херсонщині. Після таких дій окремі російські підрозділи розпочали відступ зі Скадовського та Генічеського районів. Основним стратегічним містом на Південному фронті став Мелітополь, через який пролягають усі залізничні сполучення. Але він також перебуває у зоні уражень хаймарсів. А тому постачання Південного фронту живиться через вузьке горло залізниці напівзруйнованого Кримського мосту, а також через автомобільне сполучення Маріуполь-Бердянськ-Мелітополь, яке наразі єдине ще не перебуває під вогневим контролем ЗСУ. Саме в Мелітополь ворог стягує найбільшу кількість військ, а битва за це місто буде вирішальною для визволення усього півдня України і Криму. Донеччина. Відстань від Вугледара до Волновахи, через яку йде основне залізничне сполучення, трохи більша, ніж 25 кілометрів, що дає змогу нашій артилерії обстрілювати цей шлях зі всіх стволів. Саме тому основні зусилля окупантів зараз спрямовані на пробиття коридору на Курахове через Вугледар, щоб відкинути Збройні сили України максимально далеко від шляхів постачання. Якщо вони не впораються із цим завданням, то вихід окупантів із Південного фронту – це питання часу. Упродовж останніх 2 тижнів ворог намагався вибити сили оборони з Павлівки, села, що за 3 кілометри через річку від Вугледара. Після важких боїв і гір знищених рашистів Збройні сили України були змушені відступити від повністю знищеної Павлівки. Зі східного напрямку на Курахове росіяни намагаються пробитися через Мар'їнку. Але їм це не вдається уже впродовж 8 років.
Упродовж цього тижня окупанти мали ще два локальні успіхи. Їм вдалося просунутися на кілька кілометрів у районі Опитного і Водяного на південних околицях Авдіївки, а також вибити сили оборони зі станції Майорське, що на півночі Горлівки. Утім, ситуація на цих напрямках контрольована і не загрожує проривом на фронті. На Бахмутському напрямку цього тижня окупанти не зуміли нікуди просунутися. Найбільш важкі бої точилися в районі Соледара та Яковлівки. Луганщина. Тим часом росіяни заявили про так звану евакуацію мирного населення із Кремінної, Рубіжного та Сєвєродонецька через складну гуманітарну ситуацію у цих практично знищених містах. На відстані всього 80-кілометрового фронту на Луганщині Збройні сили України продовжують тиснути на окупантів. Найбільш запеклими бої були за село Макіївка, яке вже кілька разів переходило із одних рук в інші. 12 листопада Макіївка знову перейшла під наш контроль, а ворога відкинули на 7 кілометрів у напрямку села Площанка. Також днями ЗСУ знищили штаб підрозділу ворога у селі Мілуватка, що за 7 кілометрів на південь від Сватового. Ракетний тероризм. 15 листопада російські нацисти вдарили по українських містах 90 ракетами, тим самим завдали найпотужнішого одночасного удару за весь період війни. Постраждала критична інфраструктура Києва, Львова, Харкова, Одеси, Житомира, Рівного, Кривого Рогу, Кременчуцького району на Полтавщині, Ковельського на Волині, Калинівського на Вінниччині. Хмельницький і 90% Тернопільщини залишилися без світла. Наша протиповітряна оборона збила 70 із 90 ракет. Цей удар ніяк не вплине на ситуацію на фронті, а українці зможуть пережити тероризм та стати ще сильнішими. Перемагаємо щоденно. Смерть ворогам!